Рік у Бахмуті за рятувальників, годувальників та медиків. Від першого дня широкомасштабного вторгнення Дмитро Нікулеско та його підрозділ чим могли допомагали жителям, які лишалися в місті. Залишили Бахмут лише на початку лютого цього року. На їх очах місто Троянд перетворювалося на місто цегли. Про те, чого навчився, що й досі болить і завдяки чому вистояли в найнебезпечніші миті, у відвертій розмови з рятувальником далі.
Майже рік він спостерігав, як ворог знищує Бахмут, гасив підірвані будівлі, розбирав завали, діставав людей. Рятувальний підрозділ Дмитра залишив місто лише на початку лютого двадцять третього року. Нині чоловік на кілька днів в Одесі з дружиною та маленьким сином.
В море занурилися?
Уже да.
І як воно?
Та нормально море. Чисте.
Море.
У цій війні Дмитро з самого початку, у чотирнадцятому працював в Слов'янську, в дев'ятнадцятому перевели до ще квітучого Бахмуту. Коли почалося повномасштабне вторгнення, хлопці з Бахмутського рятувального загону евакуювали родини і зібралися в підрозділі.
І коли пішли масовані обстріли ка пе ве Майорського, то вже було зрозуміло, що буде там прорив. Там все на більш зрозуміліше, ніж було у Слов'янську.
З того дня, каже Дмитро, вони з хлопцями навчилися не тільки гасити пожежі, а й діставати людей з-під складних завалів, надавати медичну допомогу тяжко пораненим. Будівля Бахмутського управління Де Ес Ен Ес на багато місяців стала для хлопців домом.
Наш собакен, он с нами уже
Наш собака, він з нами довго, прийшов якось, ми його прийняли, нагодували, тепер це частина нашої команди.
часть нашей команды.
Жили однією великою родиною, готували по черзі.
То вже так на гуморі, що сьогодні там, ресторанні блюда. Ну, що могли. Ну, такого ж немає, що там пішов в магазин, в крамницю і купив. То, що там люди привезли з гуманітарки, то, в принципі, то і їли.
Це були дні нескінченних обстрілів Бахмуту крилатими ракетами та артилерією. Ворог знищував місто район за районом.
Вибух! Спалах бачили? Це знову дев'ятиповерхівка, знов!
Ну, в день виїжджали до двадцяти і більше разів. Да, було таке, що там сто сорок сім пожеж за добу. Саме перше, що виїжджали туди, де знаємо, що люди живуть. Да, там, де вже знали, що райони більшість евакуйована або взагалі повністю евакуйоване населення, то вже, як кажуть, там, ну, потім відкладали. По-перше, було рятування людей.
У травні дві тисячі двадцять другого в місті лишалося до п'ятдесяти тисяч жителів, але до кінця року їх кількість скоротилася вдесятеро. Для цих людей, каже Дмитро, вони були і рятувальниками, і медиками, і годувальниками.
тридцять перше грудня напередодні свята Нового року Бахмутське районне управління прямує до людей, які потребують питної води.
Найдивніше, каже Дмитро, серед всього цього жахіття в місті залишалися діти. Батько двох синів, і й досі тяжко пригадувати ці дитячі історії.
І коли там з-під завалу дітей достаєш, то це саме таке, ну, болюче. І були, були живі, були врятовані, але, але були і загиблі вже. І батьки. Тому і батьки загинули, і дитина. Дворічна дитина загибла, да, разом з матір'ю. Дев'ятирічний хлопець був в місті Часов Яр.
Існував чіткий наказ про примусову евакуацію дітей, але реалізувати його було складно. Дорослі, що відмовлялися виїжджати, вперто ховали малих.
Та в інших квартирах. Звісно ж, там у одної там людини від п'яти, від шести квартир там ключі, тому всі ж квартири не обійдеш. Та ховали, ну все одно ж знаходили. Бувало такі, що діти там самі просилися, що вже батькам кажуть, ну давай виїжджати, бо там.
Буквально кожна операція була пов'язана з щохвилинним ризиком для життя. Про це намагалися не думати.
Відмінно все.
З часом Дмитро почав помічати, як рятувальники потроху втрачають інстинкт самозахисту.
Покажи брову, Вітя.
Я дивлюсь, що починає дуже-дуже ризикувати собою. Тоді ми цю людину так потроху відстраняли, відстраняли, аби зберегти його життя.
А ворог зосередився на полюванні за рятувальною командою. Один з бійців загинув, коли під час розбору завалів житлового будинку рашисти знову почали гатити.
Не влучили в цього разу в Еріка, не вийшло.
Це починалося з моменту виїзду з підрозділу. Просто щільно так клали по нам, щоб ми як можна, ну, нарушити наш графік роботи, надання допомоги. Потім, коли вже почали по самому підрозділу, так що і другий етаж весь вигорів повністю. Тоді прийняли рішення, що вже дуже ризиковано.
Аби зберегти людей та уникнути потрапляння в котел, на початку лютого підрозділ вивели з Бахмуту. Залишаючи місто Троянд, рятувальники дали йому нову назву.
Цегли і там шлакоблоку, більш нічого.
Зараз Дмитро продовжує нести рятувальну службу на Донеччині. Марія Тарасова, Михайло Данілов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.